Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з AliExpress. І в нас щось тут дуже цікаве. Бачите, ось посилка вскривалася на митниці, тому, бачите, пише Укрпошта. До, до, дана посилка доставлялася Укрпоштою. Митний контроль здійснений з розпакуванням. Так. Ось бачите, е, хотів ще показати, бачите, о, оцінив тут, виходить, смартфон. Продавець сказав, що це смартфон. Оцінив його в тридцять три долари сімнадцять центів. Е, хоча насправді ціна зовсім інша. Е, я не просив продавця, в принципі, вказувати ніяку ціну, тобто просто замовив. Е, давайте приступимо до розпакування. Ось бачите, всередині ось такий папірчастий е, пакунок, тобто телефон, <clears throat> щоб телефон доїхав цілим. Дивіться, по датах. По датах я замовив дев'ятого квітня, отримав шістнадцятого травня. Термін, скажімо, від самого замовлення до доставки особисто зайняв тридцять сім днів. Але хочу зауважити, що вісімнадцять днів даний, дана посилка, даний телефон був протриманий на митниці. В першу чергу це із-за того, що ну, це не вперше, це вже, в принципі, вдруге у мене митний контроль проходить посилка. <clears throat> Тобто розпакована приходить ось з таким скотчем, оцим жовтим. Але <clears throat> перший раз у мене все пройшло, а другий раз, виходить, там на трек номері, коли ви відслідковуєте через Укрпошту, там буде писати е, нарахування митних платежів. Тобто такий буде пункт, і там буде <clears throat> електронна пошта, на яку потрібно скинути вам дані, скажімо, вартість даного товару. Це має бути виписка з банку. Це все, в принципі, я скидав пі ді еф файлі. Виписка з банку і також всі скріншоти з AliExpress, там, де ціна е, даного товару, там, де трек-номер видно, е, тому що трек-номер, номер замовлення, це все повинно співпадати. І також скріншот ще з банку е, в той день, коли я оплачував, щоб видно, що там саме цей скрін, е, ця виписка надана, тому що ви можете зробити кілька замовлень. Ось, тобто всі, скажімо, такі безсумнівні докази, все надаєте. <clears throat> І вже після цього, дивіться, коли я надав ці всі докази, пройшло, скажімо, десь тиждень. Ні, дивіться, я надав докази, це була субота ввечері, а вже в четвер ввечері в мене вже було в статус випущено з митниці. Тобто, ну ось так. Ну, це якщо по днях я маю на увазі. Дивіться, замовляв я ось такий Redmi Note дванадцять Pro Plus п'ять G, вісім гігабайт оперативної, двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті, е, синього кольору.
Бачите, він новенький запакований, сам апарат не вскривали на митниці, тільки посилку. Глянули, яка модель. Е, напевно, глянули, що вона не дешева, більше сто п'ятдесят євро вартість, і тоді якби був вантаж затриманий. Чим швидше ви надасте, в принципі, ці дані, що я сказав, <clears throat> митниці, там пошта електронна Customs, якось там собачка, Укрпошта, чи як, ну, там все написано. І все. То чим швидше надасте дані, тим швидше отримаєте посилку. Я просто, в принципі, перший раз з цим стикався і не знав, що це потрібно робити. А в цьому, в інтернеті, в принципі, майже немає ніяких відео, які б могли там розказати. Дивіться, вартість даного смартфону, коли я е, купляв, була триста дев'яносто дев'ять доларів, але я використав ще купони, тому він мені обійшовся, скажімо, там дешевше. Ну і, як я вже сказав, по розмитненню, всі ці дані ви надсилаєте, і вже на Укрпошті особисто ви вже сплачуєте всі, все мито, тобто те, що вам нарахували. Ось так. І все. І ви забираєте посилку. Ну, давайте приступимо до розпакування. Так, давайте розглянемо комплектацію. Зрозуміло, в першу чергу ми маємо смартфон, його ставимо сюди в сторонку і дивимося, що в нас ще є. От як бачимо, у нас мега величезний, реально такий, скажімо, важкенький блок живлення потужністю сто двадцять ват. Це, ну, реально він там такий потужний, ось він називається якось GAN. Так, кабель живлення. Так, в принципі, тут більше нічого немає. Коробка така міцна. Е, так, кабель живлення, я думаю, що на п'ятдесят сантиметрів. Також він іде такий товстий. Ось, як можете бачити, реально товстий кабель. Е, Type-C, звичайно що. Ну, швидкість буде заряджання, я думаю, що дуже-дуже висока. Кабель такий реально товстий. Так, ну, ставимо це все в сторонку. Дивимося, що в нас ще тут є. Так, ось тут у нас голка для сім лотка. <clears throat> Так, мануали різні. І у нас ще ми маємо ось такий силіконовий чехол, який йде зразу відразу в комплекті. Ось тут отвір, тому що, мені здається, сканер відбитків пальців на кнопці ввімкнення, тому ось тут отвір. Ось знизу, бачите, дещо прикольна заглушка для Type-C. Ну і, в принципі, такий доволі якісний, я думаю, що чехол. Так. Ну і зараз особисто давайте перейдемо до самого смартфону. Як Ось як бачите, такий е, синій, світлий, можна так сказати, блакитний колір. Ось такий він переливається. Якщо так ставити, він стає такий ніби темно-зелений. Ну, досить такий прикольний колір. Коли його носити в прозорому е, чехлі, то буде, скажімо, прикольно. Такі великі об'єктиви камер, ось ці два. До речі, верхня камера тут е, двісті мегапікселів. Реально фірмова, це, скажімо, основна така фішка даного смартфону. Ну і по параметрах, що тут батарея на п'ять тисяч ампер. <clears throat> Збережений аудіовихід три і п'ять джек. Ось тут динамік, я так розумію. Тут мікрофон, напевно, ще один. Ось інфракрасний порт, щоб використовувати його як пульт. На правій стороні в нас виходить качелька громкості і клавіша вімкнення-вимкнення. Тут же, мені здається, вона йде як сканер відбитків пальців. На нижній стороні у нас також динамік, ю ес бі Type-C, мікрофон і сім лоток. Тут, до речі, йде сім, получається, подвійна сім. Тобто тут розширення карти пам'яті в даній моделі немає. <clears throat> Тобто, як вона йде на... Так, давайте. Так. Це треба тут, скажімо, обережно, тому що, щоб не переплутали. Ось сім лоток, саме в ньому ось отвір виходить. Тому що є отвір ось динамік, щоб не хтось не затупив і не... Так. Ось бачите, сім два і сім один ось тут. <clears throat> Тобто не дві. Ось така прорезинена штучка ось тут. Тобто, скажімо, від е, трішечки захищена йде. Як я бачу, е, тут поклеєна відразу йде захисна плівка. Так, давайте ввімкнемо. Ось перше вімкнення здійснено. Телефон вже завантажився. Доволі все плавно, чітко ходить. <clears throat> Мені здається, тут йде сто двадцять герцовий екран. По параметрах потрібно, скажімо, кого цікавлять параметри, то можете загуглити в інтернеті. Ось моделька, як він називається. Redmi Note дванадцять Pro Plus п'ять G. Тому що, якби, на нашому ринку в Україні є Note дванадцять Pro, е, можливо, і Pro Plus є, але чотири джі. То зовсім інші, скажімо, смартфони. В них зовсім інші камери і зовсім інші параметри, там процесори і тому подібне. Тому при виборі будьте, скажімо, уважні. <clears throat> Ось, як бачите, такий соковитий екран, бачимо, скажімо. Давайте спробуємо перевірити е, нашу камеру. Ось тут, бачите, відразу є ось такі режими. нуль шість віддалення йде, одиничка звичайний режим і два ікс відразу він збільшується. Ну, є більше, виходить. Ось тут налаштування і все. <clears throat> Так, давайте сфотографую я текст. Хочу перевірити, як автофокус працює. Так. <clears throat> Так. Відразу глянемо. Щось автофокус тут не спрацював коректно. Саме на даній позиції. Так, ну давайте спробуємо ще раз. Так, спробую вімкнути спалах. Так, можливо, заблизько, тому фото виходять не двісті мегапіксельні, щось воно фокусується неправильно. Так, ну давайте зробимо фото нашого колеги. Побачимо деталі, як він фотографує. Ну, хто хоче дізнатися, скажімо, більше про всі параметри, огляд, як там фотографує камера, відео, то раджу глянути на Ютубі, є багато вже відео оглядів таких потужних, скажімо, і ви можете безпосередньо все передивитись. Моє дане відео, в принципі, для ознайомлення, якби розпаковка, що приходить з AliExpress. Що, в принципі, я замовив, все прийшло чудово, все нормально. І інформація, яку я, в принципі, вказав про розмитнення, також, думаю, для вас буде корисна. Посилання на даний товар залишу в описі під відео. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!